Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, чим же ж відрізняється цьогорічний рейтинг від попередніх? Можливо, можемо поговорити і про тренди.
Ну, якщо говорити про, якщо стосується українських бізнесменів або бізнесменів, які мають або українське громадянство, або основні активи або українського походження, або мають активи на території України, в принципі, ми особливих змін не побачили. Рінат Ахметов залишається на першому місці, незважаючи на великі втрати, які він поніс під час широкомасштабної агресії Росії проти України, тому що знищено два металургійні заводи в Маріуполі. На них це, ну, за різними оцінками, це, ну, як мінімум половина сталі, яка виплавлялася в рамках групи СКМ. Пінчук, його активи, в принципі, ну, принаймні немає інформації, що вони постраждали, тому що у нього в основному там знаходились поза зоною бойових дій. Ну і те, що саме стосується і пана Коломойського, і там пан Боголюбов там ще є, і так далі. Ну, там ще пан Новінський теж присутній в цьому рейтингу.
Так.
Ну, там він більше, він же є, він, ну, його іноді слід розглядати як частину теж бізнесу Ахметова, тому що вони партнери є по бізнесу, йдеться в першу чергу про ГОКи, які були приватизовані ще в нульові. Ну і те саме там ще пан Жеваго, у нього Полтавський ГОК, це головний його актив, який теж знаходиться поза зоною бойових дій. Якщо говорити загально про характеристику, ну, в основному це ті активи у нашого крупного капіталу, це ті активи, які ще були створені за радянських часів. Так, вони були приватизовані, так, приведені там до ладу, були там інвестиції, і відповідно вони у більшості випадків експлуатують інфраструктуру, яка ще була створена за часів Радянського Союзу.
Тоді, пане Тарасе, таке запитання. То чому ж найбагатші українці або вони втікачі хтось, або під міжнародними санкціями чи кримінальними провадженнями? І тут таке запитання, чим відрізняється капітал українських мільярдерів від інших, там, наприклад, з інших країн?
Ну, дивіться, те, що В основному у них капітал в такому, те, що називається в реальному секторі економіці, і, ну, тобто безпосередньо те, що виробляють там готовий продукт, ну не готовий, ну в більшості випадків вони виробляють напівфабрикати все ж таки. І він відрізняється тим, що він знов-таки експлуатує ще радянську інфраструктуру, нічого особливо нового вони за весь час свого панування цими активами не зробили, тобто не перейшли, наприклад, на наступний переділ. У більшості випадків ті самі металургійні підприємства, вони експортують напівфабрикати, а не перейшли, наприклад, на виробництво автомобільної сталі чи щось інше для того, щоб, ну, рухати економіку вперед. Ось, це от основна відмінність. Що стосується світу, якщо порівнювати, то ну, на капіталізацію в тому числі впливає, де знаходяться основні активи, тобто чи є ринок, який оцінюється. Ну, наприклад, на першому місці там Louis Vuitton, це європейська компанія, вони об'єднують активи, які активно оперують на найбільшому споживчому ринку світу, це Європейський Союз. Ну і за кордоном, звичайно, у них вони активно там продажі експортують в Китай, в Сполучені Штати Америки і так далі. Відповідно, і бізнес у них оцінюється відповідно до того, чи є він настільки прозорий, так, які прибутки вони отримують, які перспективи розвитку цього бізнесу, тому що в капіталізацію, коли говориться, в багатьох випадках рахується не тільки сам прибуток, а те, як оцінюють інвестори і очікування інвесторів. Ну, наприклад, у пана Ілона Маска, у нього ж не всі активи є прибутковими, але є дуже перспективними. Ну, наприклад, та сама Тесла, наприклад, да? Вона може виробляти не таку кількість автомобілів, як представники традиційної автомобільної галузі, наприклад, як General Motors, Ford та інші, але оскільки вони працюють в нових нішах і він створює взагалі нову інфраструктуру автомобільну та енергетичну, то інвестори готові там чекати, поки він вийде на прибуток, тобто і готові інвестувати в такі перспективні галузі економіки.
Пане Тарасе, то ви якраз говорите про ті сфери, які народжують мільйонерів та мільярдерів, але, можливо, коли це може змінитися, чи якісь зміни відбуватимуться через чи завдяки штучному інтелекту?
Отже, Ну, дивіться, штучний інтелект, він може, ну, точно одразу ж буде впливати на IT-компанії. Це, тобто той Bezos, наприклад, про якого ви згадували, Amazon, на Google, тобто ці компанії, там, на Microsoft, які безпосередньо працюють в IT-сфері. Він їм буде сильно там допомагати підвищувати конкурентоспроможність. Скоріш за все, вони будуть проводити оптимізацію персоналу, тому що деякий функціонал, який виконує зараз вже на нинішньому рівні штучний інтелект, дозволяє замінювати людей в першу чергу.
Та, і я пам'ятаю, ось нещодавно навіть опублікували перелік професій, які, ну, фактично можуть зникнути через штучний інтелект. Ну і, до речі, навіть журналісти потрапили до цього переліку.
Ну, давайте дати.
Ну, це умовно, та, ми можемо сказати.
Ну, ні, ну давай, ну я вам скажу, чому я скептично щодо цього, тому да, я скажу, чому це так.
Не перебільшуємо, так.
Тому що поки у штучного інтелекту немає таких прав, ну як у людини, наприклад, юридичних, суто юридичного питання, то штучний інтелект буде скоріш допоміжним, так, до основних професій. Тобто буде більше вироблена кількість, наприклад, того журналіста матеріалів і так далі. А от питання, хто підписувати, якщо говорити про журналістику, хто буде підписувати ці матеріали, а хто буде нести юридичну відповідальність, якщо там буде неправда?
Ну тоді, пане Тарасе,
Ну, уявіть собі редактор, то якщо говорити от про журналістику, уявіть собі редактор, ну, там буде неправда, і на нього подають в суд, наприклад, на видання. Видання приходить, а це написав штучний інтелект. Суд скаже, ні, так штучний інтелект не має <laughs> суб'єктності, так, він не є стороною правовідносин.
то на кого ж так?
Тому як допоміжний матеріал, як допоміжний, який буде прискорювати процес, так. Ну, от, наприклад, нещодавно от мої колеги, вони робили на YouTube-каналі у себе там, ну, продукт, вони за допомогою нейромережі переклали його іноземною мовою. Так, він швидше це зробив, там буквально там година ефіру була зроблена там, ну, приблизно за 20 хвилин, але знову-таки, щодо питання якості, щодо питання цього, наскільки воно адекватно перекладає. Тобто тут ще поки що дуже багато питань, тому я говорю, тут головне питання, тут головне питання, чи юридична відповідальність, або, наприклад, штучний інтелект ставить діагноз людині, так?
Скептично ставлю.
А от хто буде нести відповідальність за можливу цю лікарську помилку? Чи буде це прийматися в якості висновку страхової компанії, яка страхує цю людину.
Так, пане Тарасе, мені здається, що це в нас вже інша тема для розмови, ми трішки...
Так що, ну, ви запитали, я просто розкриваю, що наскільки там, ну, багато ще питань стосовно цього.
Так. Тобто, повертаючись до нашої основної теми, саме про рейтинг Forbes, для слухачів нагадаю, що зараз з нами на прямому зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, і ми говоримо про мільярдерів, мільйонерів.
Так.
А тоді, я так розумію, з того, що ви сказали, IT-компаніям житиметься далі добре, тобто і надалі у них збільшуватимуться прибутки, так?
Так, у них, так, оскільки вони працюють в нових галузях, у них, ну, принаймні, ну, деякі компанії може похитнути їхнє становище. Ну, наприклад, компанія Google, оскільки вона фактично є таким природнім монополістом на ринку реклами світовому, оце може похитнути поява штучного інтелекту, але наскільки воно буде впливати, знову-таки, на їх стабільність, тому що вони ж теж, скоріш за все, не стоять на місці. Це ще поки що велике питання. А так, IT-компанії, новітні технології, прискорення розробок, наприклад, в нанотехнологіях, біотехнологіях, медицині, це, звичайно, надасть можливість розкрити нові можливості. І ті компанії, які працюють в нових секторах економіки, у них є, знаєте, куди зростати, тобто у них розширюються можливості. А от якщо говорити про наших мільярдерів, то воно обмежено, тобто зростання тут не буде, поки вони не перейдуть в новий переділ і поки не перейдуть в нові галузі. Ну, наприклад, робити не тільки фактично сировину на наших металургійних заводах, а якщо, наприклад, розвивати власне ВПК, який буде споживати сталь, наприклад, кращої якості, тоді це додана вартість, вона буде зростати і буде і зростати капіталізація цих людей. Ось, але в таких старих традиційних галузях економіки, тобто там вже є обмеження щодо зростання, тому що там вже всьому, ну, умовно кажучи, зараз найдешевшу сталь все рівно буде робити Китай. Так, там один металургійний завод в Шанхаї, наприклад, він робить як вся українська економіка, як всі металургійні заводи нашої країни, тому що він новий, тому що він оптимізований, він зроблений по іншим, там нові технології теж застосовуються. Тобто тут повинна бути і державна політика теж для того, щоб і зростала зайнятість всередині населення, тоді капіталізація цих людей буде зростати.
Пане Тарасе, і ще питання, яке цікавить, власне, стосується втрат Росії. Чи втратили вони щось, ну, ті, хто, власне, до цього рейтингу причетні, якщо вони до нього потрапили, чи збідніли їхні гаманці?
Ну, звичайно, це ми можна було чути от з відомого всім розмови пана Пригожина, не того самого продюсера, з олігархом Ахмедовим російським. Він же там якраз все розповідає, що оскільки у нього заблоковано всі рахунки, і він змушений ходити з готівкою, чого він ніколи не робив. Так, у нього заблоковано у багатьох олігархів активи. Той самий Ахмедов теж повідомляє, як це відбувається. Йому просто заблокували йому яхту, яку він купив у Абрамовича в Німеччині. Не дають користуватися, але стабільно надсилають рахунки на її утримання, там щорічно по 7 мільйонів доларів. Тобто вони втратили в дійсності дуже багато олігархи. Наприклад, Сбербанк Росії до початку війни, він же котирувався на лондонській біржі. А після того, що відбувалося, там, ну, його акції коштують, ну, приблизно нуль. Тобто капіталізація різко зросла. Зараз вже йдеться про делістинг, тобто виключення з обігу таких IT-компаній російських, як там Яндекс, Касперський та інших. Тобто цей процес санкцій, він в дійсності набуває більше сили, і плюс набуваються вже санкції, покладені на нафтогазовий сектор, це і на «Газпром», і на нафтовий сектор. Вони змушені скорочувати виробництво, і це падають їх прибутки, відповідно падає оцінка їхнього бізнесу.
А вони взагалі є в цьогорічному рейтингу представники Російської Федерації?
Ну, я думаю, що є. Ну, я поки що просто отак навскидку не бачив, але я думаю, що вони присутні, тому що, дивіться, коли там є різниця в оцінках бізнесу, є деякі компанії, які є публічними. Ну от Маск, наприклад, є публічною компанією, у нього акції обертаються на ринку. І, відповідно, можна оцінити капіталізацію відповідно до акцій, які обертаються. Є компанії, які є непублічними, тобто вони просто оцінюється бізнес відповідно до оцінки вартості активів, які він може генерувати. Ну от, наприклад, СКМ, вона, в принципі, ну, наскільки мені відомо, її акції, вони не є публічною компанією, тобто її акції не обертаються на західних майданчиках для того, щоб це оцінити по вартості акцій, але оцінюються там по вартості активів, скільки він може генерувати, прибутки, втрати і так далі. Так і з російськими компаніями. Якщо вони не обертаються на західному ринку, це не означає, що вони втратили, наприклад, активи всередині власної країни і втратили всі прибутки, які вони там генерують. То, звичайно, що росіяни, і тим більше не на всіх олігархів були накладені санкції, теж не будемо забувати, російських в тому числі. Більшість із них не накладена санкції. Це спеціальна така політика теж Сполучених Штатів, щоб, знаєте, такий, як вони, особливо після видачі ордеру Путіну, вони фактично оголосили зараз Аукціону. Той, хто перший прийде і здасть Путіна і отримує амністію. Тому, звичайно, що вони повинні там присутні бути, так? Або люди, які мають стосунок до державних корпорацій, наприклад, підряди у них великі, до самого «Газпрому». «Газпром», наприклад, є державною компанією, але люди, які є підрядниками «Газпрому», ну, вони точно повинні бути присутні у списку Forbes.
Пане Тарасе, і тоді на завершення нашого спілкування ще таке питання, яке стосується того, чи роблять щось, наприклад, різні країни, аби зменшити ось, власне, збагачення надшвидке, яке відбувається у світі.
Ну, дивіться, це залежить від політики кожної країни. Тобто є, ну, розшарування – це природне. Давайте говорити відверто, розшарування – це природній процес, тому що, ну, за статистикою, от можна дивитися, в принципі, ну, десь, ну, дай Боже, 10% людей має хист взагалі до бізнесу, так, і тим більше створення великих компаній, там, да, тому що там теж багато факторів повинно зійтися і так далі. Тому зазвичай вони борються з цим підвищенням прогресивним оподаткуванням, податки на надбагатих, це завжди є частиною політики всіх держав, в принципі. Перегинають іноді палицю, як це було, наприклад, у Франції десь 5 років тому, якщо не помиляюся, вони намагалися запровадити 70%, 75% оподаткування на певну там суму, там більше, там, по-моєму, мільйона чи два. Але це призвело до того, що просто великий капітал почав тікати з Франції, і вони, наприклад, ці люди почали отримувати громадянство Бельгії, Швейцарії та інших країн. Тому це такий процес, такий тонкий. Але, ну, намагаються це робити, як це, наприклад, було в Британії. А в Британії було так, до речі, таку схему можуть використати в Україні, як фактично держава.
Це я вам вдячна.
Так.
На жаль, час вичерпано. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був щойно з нами на прямому зв'язку.